Усім привіт! В продажі HYUNDAI TUCSON, це у нас 1.6 дизель, автомат, максимально можлива комплектація, 2019 рік випуску, 214 тисяч оригінально перевірено пробігу в крутому графітовому кольорі, на 19 легкосплавних колесах, на зимовій резині 23-го року випуску, з хорошим протектором, ще новеньким, має передню максимальну оптику, також задню, є вмивачі фар, денні ходові вогні, протитуманні фари, сколів, царапин, ніяких м'ятин абсолютно немає. Дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, камери 360 по дзеркалах, тут спереду і так само взаді. Ззаді так само присутні парктроніки, є асистент утримання в смузі, зчитувач знаків, панорама, релінги, сліпі зони, безключовий доступ. У нас в максимальному заряді машинка, LED приборка, преміум музика, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, сидіння підігріваються, обдуваються, дує холодним повітрям, якщо потрібно. Так само шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, нічого не знищено, не затерто, зверніть увагу, все в доброму стані. Електропривід кришки багажника, утримання в смузі, сліпі зони, підсвітка, антизанос, ось він код, фіксуйте собі. Сидіння з електроприводом, нічого не шилось, не красилось, все в гарному збереженому стані, боковинка, так само стан пасажирського сидіння, все тут у нас добре, шкіряний підлокітник, автохолд, допомога при спуску з гори, автостоп, камера 360, парктроніки, автомат, двозонний клімат, обдув сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, дві розетки, AUX, USB, навігація, Android Auto, CarPlay, автозатемнення дзеркала, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Машина була в дбайливих руках, в гарному, охайному стані. Вся в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Ось такий стан диванчика. Система кріплення дитячих крісел Isofix, підлокітник, підстаканники, також дефлектори, розеточка, Єва коврики. І також диванчик у нас підігрівається, вікна приламіновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв салон і не нагрівався. Позаду маємо парктроніки, камеру, електропривід кришки багажника. Ось так у нас все відкривається. Великий просторний багажник з ковриком, шторкою, розеткою. Так само пластик не знищений, такий не зацарапаний. Так само сидіння складається в рівну підлогу. В комплекті є запаска, все на місці. Ось так назад все закривається. Автомобіль в гарному збереженому стані, обслужений, без будь-яких вкладень. Перереєстрували і катаєтесь, можна так сказати.